Та Вікторія Рудевська, докторка економічних наук, доцентка кафедри фінансів Національного університету біоресурсів і природокористування України. Хочеться ще встигнути одненьку тему з вами обговорити. Уряд пообіцяв Міжнародному валютному фонду в найближчі 3 роки послабити або взагалі скасувати банківську таємницю. Пані Вікторія, я впевнений, ви чули це повідомлення, і багатьох українців воно налякало. Сподіваємося на роз'яснення від вас, що ж це таке взагалі.
Кажу вам, що, по-перше, неминучий процес на шляху інтеграції України в європейську спільноту. Ми з одного боку хочемо з вами бути частиною цієї спільноти, користуватися всіма перевагами, а з іншого боку хочемо зберігати якісь свої і зручні для нас привичні паттерни для того, щоб нам було комфортно. Але так не буває. І туди красивий, і сюди гарний. Треба все ж таки щось одно вибрати. На шляху до євроінтеграції дійсно зараз іде переговорний процес. Регулятор дуже активно в ньому залучений. І ви знаєте, також наш міністр фінансів Марченко анонсував, що вже незабаром буде імплементований закон про доєднання України до системи СЕПА. Це європейська система міжнародних трансферів. Так от, для того, щоб доєднатись до цієї системи, нам все ж таки доведеться, да, розкрити деяку інформацію. Але у мене для вас також і для українців є погана новина: банківська таємниця, як би вона не була гарно прописана в законодавстві, це вже давним-давно в світі цифровізації і глобалізації велика примара. Тому я не думаю, що пересічному українцю треба з цього питання перейматися. Більше того, якщо ми з вами зробимо маленький екскурс до структури вкладів пересічного українця, то ми з вами побачимо, що приблизно 90%, навіть більше, це невеликі вклади. Я маю на увазі вклади до 10 тисяч доларів. 10 тисяч доларів наразі це вже 420-430 тисяч гривень. Уявити собі, що у нас в Україні кожен українець буде переймати за свої мільйони гривень і що комусь стане про них відомо, ну це, напевно, це марно. Все одно є фінансовий моніторинг, все одно ми підпадаємо під цей моніторинг, все одно банки проводять ідентифікацію клієнта, все одно вони від нас запрошують інформацію про свої закордонні рахунки. Ми все це давно вже маємо надавати.
Пані Вікторія, дуже дякуємо вам за відповіді на наші запитання. Великий брат вже давно стежить за нами.